Привіт, розумники і розумниці! У літній країні біля морського узбережжя трапилась пригода. Цифри розбіглися, задачі переплутались, а розумний пляж потребує нашої допомоги. Давайте, малята, допоможемо нашим друзям. Ходімо з ними на пляж вирішувати математичні загадки. Перше завдання від морської зірки. Морська зірка загубила свої мушлі, на яких були числа. Щоб допомогти їй, треба правильно розв'язати задачі. На першій мушлі ось таке завдання. Я число між 6 і 8. Хто я? Так, вірно, число 7. Друга мушля. До мене додали 4. Стало 10. Хто я? Вірно, цифра 6. І третя мушля. Мене подвоїли. Стало 4. Яке було число? Поміркуйте, діти. Так, вірно, це число 2. Рушаємо з вами далі. Наступне завдання від русалоньки. Русалонька збирала перлинки з прикладами, але тільки ті, які мають парну відповідь. Давайте з вами вирішимо приклади і оберемо правильну відповідь та перлинки, які потраплять у скриньку. Перша перлинка з прикладом. 8 відняти 2. Порахували, діти, скільки буде? Так, 6. А тепер скажіть, число 6 – це парне число чи ні? Так, ця перлинка потрапляє в скриню. Далі 3 додати 4. Поміркуйте, будь ласка. Яка буде відповідь? Вірно, 7. Число 7 парне чи ні? Ні. Ця перлинка залишається. Наступна перлинка з прикладом. 2 додати 2. Порахуйте, яка відповідь? Так, 4. Тепер скажіть, число 4 парне чи ні? Парне. Ця перлинка потрапляє в скриньку. Далі в нас перлинка з прикладом 7 додати 1. Порахуйте, будь ласка, уважно, скільки буде, яка відповідь? 8. Вірно. Число 8 парне чи ні?
Так, парне, теж потрапляє у скриньку. І остання перлинка залишилась з прикладом 5 додати 5. Яка ваша відповідь, діти? Так, 10. Число 10 парне чи ні? Звичайно, парне. Теж перлинка потрапляє в скриню. Ви молодці, діти. Рухаємося далі. Наступне завдання – таємниця крабика-мудреця. Крабик залишив записку з хитрою задачею. Якщо зможете розв'язати, отримаєте золоту перлину. У пляшці було 5 червоних камінців і кілька синіх. Всього стало 9. Скільки було синіх камінців? Як нам вирішити цю задачу? Так, давайте вияснимо. Всього було 9, з них 5 червоних. Як нам записати приклад? 9 відняти 5 дорівнює скільки? 4. Тоді скільки було синіх камінців? Вірно, 4. Наступна задача. У пляшці лежало 3 великі мушлі. 4 маленькі, решта середні. Всього було 10. Питання цієї задачі – скільки тоді середніх було мушлі? Як нам вирішити цю задачу? Давайте з вами поміркуємо. Всього в нас було 10 мушлів. 3 великі, 4 маленькі. Як ми запишемо приклад? 10 відняти 3 і відняти 4. І ми з вами можемо дізнатися, скільки буде середніх мушлів. І так, 10 відняти 3. Скільки буде? Вірно, 7. 7 відняти 4. Скільки? 3. Умнічки. Тоді ми можемо з вами сказати, що середніх мушлів було теж 3. Рухаємося далі з вами. Наступне завдання від бармена Дельфіна. Складові коктейлю. Бармен Дельфін готує коктейль із фруктів, але кожен фрукт має свою цифру. Нам треба з вами знайти правильну суміш і відповідь прикладу. І так, перший коктейль. Дельфін поклав яблуко, банан, апельсин. Яблук він поклав 3, банана 2, апельсина 3. Скільки всього фруктів поклав в коктейль дельфін? Порахуйте, будь ласка.
Скільки поклав яблук? Три. Скільки поклав бананів? Два. Три додати два і додати скільки апельсинів? Три. Три додати два скільки, діти, буде? П'ять. І додати три – вісім. Тож дельфін поклав у коктейль вісім фруктів. Наступний коктейль. Дельфін поклав два ківі, чотири манго і один ананас. Скільки всього фруктів поклав дельфін в коктейль? Як ми запишемо приклад? Скільки ківі? Два. Скільки манго? Чотири. Два додати чотири. І скільки ананасів? Один. Додати один. Два додати чотири і додати один. Два додати чотири. Скільки, діти, будуть? Так, шість. І додати один скільки? Сім. Тому дельфін поклав сім фруктів в коктейль. Молодці! Діти, ви справжні шукачі математичних пригод. Завдяки вам на пляжі знову запанував порядок. За це вам подарували золоті перлинки. Дякую вам за все. До побачення!